Вітаю в ефірі новини на часі. Перші підсумки дня зібрали у випуску. Вчора вдень росіяни щонайменше п'ять разів вдарили по Хортицькому району. Спершу атакували чотирма шахедами, а згодом вдарили балістикою. Є влучання у складські приміщення, дорогу та парковку. Загинув сорокатрирічний чоловік. Згодом у лікарні помер тридцятирічний містянин, за життя якого медики боролись до останнього.
Перший прилетів, почали тікати, вторий прилетів, світ пропав. Як уже третій летів, я, виходить, між літейкою і генератором запрятався. Вся жизнь перед очима перелетіла. Та нормально все, живі всі. Троє у нас ранених. І всі троє вже в больниці.
Повністю згоріли десять автівок. Від вибуху машини зігнуло всередину. Загалом поранило п'ятнадцять людей. З них шестеро отримали допомогу одразу та відмовились від госпіталізації.
До лікарів звернулося дванадцять осіб. На превеликий жаль, одна людина загинула. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно ліквідували наслідки пожежі. Територія контролюється Національною поліцією. Вже до роботи приступили щодо ліквідації комунальні підприємства.
А сьогодні вночі росіяни знову вдарили по місту фабами. Пошкоджені будинки у Шевченківському районі. Вчергове постраждали теплиці та оранжерея ботанічного саду. Подробиці розкажемо у наступних випусках. Пожежа спалахнула вчора увечері на балконі одного з будинків на проспекті Соборному між зупинками Фестивальна та Донцова. Рятувальники швидко загасили вогонь на сьомому поверсі будинку. Ймовірно, загорілись домашні речі, кажуть у Де Ес Ен Ес. Люди, на щастя, не постраждали. Чорного лісоруба шукають у Михайлівській громаді Запорізького району. Спиляні дерева помітили працівники сільради. Правоохоронці вже почали пошук ділка. Припускають, що лісоруб проживає в одному із сіл громади, а саме у Люцерні по вулиці Польовій. У сільській раді додають, вирубка дерев – це кримінальна відповідальність та звертаються до жителів повідомляти про подібні факти на лінію сто два. У місті триває кампанія з вакцинації проти сезонних вірусних захворювань. Йдеться насамперед про грип та коронавірусну інфекцію. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб запевняють, медзаклади області забезпечені вакциною на сто відсотків. Усі охочі можуть імунізуватися, аби попередити захворювання та запобігти потенційним ускладненням.
На сьогоднішній день ковідна інфекція використовується омікрон специфічною вакциною, яка містить всі субваріанти омікрону, які зараз і циркулюються в нашій області. Щодо грипу, кожен рік оновлюється склад вакцини. Кожного сезону ця вакцина актуальна і вона запобігає виникнення захворювань на грип, а саме головне – ускладнення на цей грип.
Період спалахів захворювання на грип та ковід починається зазвичай у жовтні, кажуть лікарі. Тож вони радять подбати про щеплення заздалегідь. Особливо на початку осені треба вакцинувати дітей та підлітків, які виходять на навчання. Кому можна щеплюватись та скільки доз необхідно зробити, а кому вакцинація протипоказана, все це потрібно дізнатись у сімейного лікаря.
Повністю довіряю нашому сімейному лікарю і педіатру, і роблю все, що каже мій лікар. До вакцинації відношусь дуже позитивно. Сама я вакцинована, також маю двох дітей, також проводжу їм вакцинацію.
Регулярно роблю щеплення від всіх інфекційних захворювань, практично всіх. От ковід, от грипу, ну і все. Тобто я зазиваю всіх людей робити щеплення, щоб е, запобігти подальшому захворюванню.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.